Так, джентльмени, всім привіт! У нас надзвичайне цікаве відео. У нас симетрія 2.0. Таке відео вже було, але є невеличке оновлення. Зараз я знаходжуся в нашому біточку. Треба повернути і ось так зробити. І ми тут маємо симетрію ліхтариків наших, яка працює на задній хід, і ПТФ-ок поки що ми тут не маємо. В моєму випадку, давайте подивимось мій випадок, ми маємо... Включаємо задню. Ми зараз маємо, до речі, габарити нам потрібні. Ми маємо також симетрію, але при цьому у нас є ще й додаткова опція, яка може робити ось отак ота. Зараз, де вона там ввімкнулася, задня ПТФ-ка, і у мене задня ПТФ-ка реалізована на катафотах. Тобто, коли вмикаєш катафоти, фігачить у тебе додатково ще або просто на габарити, або яскраво на нашу задню ПТФ-ку. Ну, умовно кажучи, питання вирішене, і так я і розповідав в першому відео, що так можна робити, і, будь ласка, у вас і симетрія гарно, і ви маєте задню ПТФ-ку. Тут у нас Ілюша вже майструє щось, нарешті він вирішив зробити собі симетрію. Хочеться подякувати Валерії з Києва розборочці, бо він цю симетрію Ілюші подарував. Бо вона трошки з дефектом, але ми кажемо, що то фігня, а не дефект, а особливо, якщо зараз трошки притонуємо. А може навіть і так лишимо, але Ілюха у нас трохи педант, аж занадто трохи. І тут ми будемо реалізовувати от таку от фігню. Це у нас буде задній хід, він буде фігачити краще, ніж дальній, але він має ще один контактик, як ви бачите, він може ще й працювати на червоно. Таке вже дуже багато робили пацани з Акорчату, на драйверсі, так багато статів. Я просто розповсюджую їх ідею, це не я вигадав, це вони молодці. І я просто покажу, як це зараз під'єднати, щоб у вас було одразу на вашу симетрію і ПТФ-ка, і задній хід. Пуф. Для під'єднання симетрії нам все так само потрібні ось ці два піни, які там знаходяться і до яких теоретично не так, щоб дуже просто дістатися. Але щоб не колхозити якусь тупу проводку, якісь нові дроти, хоча вони і так будуть, але мінімально, ми зробимо симетрію, як воно має бути. Тик. Ось цей роз'ємчик, дуже його люблю. Коли ми пін дістали, нам потрібна оця менша фішка. Нам треба переставити з верхнього оцей червоний до зеленого вниз. І все. Замочок піна треба підняти догори, і потім він відійде. Все, тепер можна колупати голкою пін, бо він так не буде виходити.
Це з білим, да, который?
Якби ти це сам робив в перший раз, зазвичай це виходить зробити за 2-3 години.
І от сюди.
Ага. Вставляй. Впхав. Все. Фіксуємо фішечку вниз. Ага. І ще. Все. Все.
Чикс, так, щоб воно. Все, окей.
Підкидаємо все назад. Так, це наче нижня, це верхня. Так, фішечку перекинули. Тепер ми маємо симетрію на задній хід. А, зараз ми ніхіра не маємо, <laughs> почекай. Тепер маємо, не маємо. Бляха, з третьої спроби. Просто лампочку нормально вставити не можемо. Все, маємо симетрію. Працюємо далі. Ось такі косячки на цій симетрії були. Бачите, ось тут маються трошки тріщинки. Їх і так не дуже видно, я б лишив так, але Ілюха каже, що, мабуть, будемо тонувати. Під'єднання наших лампочок, цих дворежимних. Ми просто, та пофігу, просто в патрон вставляємо лампочку, і вона у нас буде фігачити білим.
Може повністю скинути її.
Почекай. Може, будемо ще щось і колхозити ще. Так, мінус цих лампочок полягає в тому, що вона вставляється сама лампочка, а не патрон. І на лампочці у неї немає прямої фіксації. Треба якось зараз зафіксувати її там всередині нашої симетрії. Так, галогенчик versus LED. Що ми маємо? Пам! <laughs> Хорош.
Two very boring minutes later.
Підкинули. Воно тримається, але не дуже круто. Додатково зараз щось підклеїмо і буде топ. Ух. Сидить, сидить. Все. Тепер буде гарно. Пум. Топ.
Так, як у нас Ілюха дофіга педант, ми знайшли оригінальний проводочок, дротик від другого комплекту люку Еміля. І зараз ми знову ліземо до тієї оригінальної фішки і туди, де має бути ПТФ-ка, встромляємо хоп і під'єднуємо на другий роз'єм наших лампочок. Яке щастя, що їх знов знімати.
1 hour later.
Так. Все сидить, як наче там всю жизнь був. Зараз ми зробимо тестик. Потім вже все закинемо. Клеїв не я. Наш майстер поклейки каже, що все розійдеться. Віримо. Бульби підуть. І ПТФ-ку. Ага, є. Кайфи. Ага. Все чітко, два режими. Коротше, пацани, отаким нехитрим способом можна зробити собі і симетрію, і ПТФ-ку. Ну і нарешті у нас оці три акорди стоять так, як мають стояти, тобто правильно, на нормальній симетрії. Бо ми прямо Ілюху довго за це кошмарили, щоб він нарешті собі її придбав, бо то ж дно, коли нема симетрії.